Зайшла в TikTok загрузити свої відеоролики, і тут же на мене обрушився шквал. Відкрилися п'яті ворота в Ватикані, все, ріки крові полетять, нові війни начнуться, епідемії на нас наваляться, вулкани будуть ізвергатися. В общем, всі пророкують кінець світу. Я взагалі не думала дивитися на це питання, тому що кожні 25 років ця процедура проводиться вже 2 тисячоліття, кожні 25 років це п'яті ворота відкриваються для відпущення гріхів, скажімо так. Ну, давайте поглянемо, який це матиме вплив на світ. Це те, що було, є і буде, дійство, яке повторяється. Воно повторилося. Це дійство пов'язане з людьми сили, тобто з якимось ритуал сили, скажімо так, да? Ритуал движення вперед, якоїсь перемоги, полегшення. Ну, скажу так, я не бачу нічого такого страшного, що показує цей ритуал. Не бачу я. Кожну карту. Що таке колісниця? Прискорення, перемоги. Да? Чиї перемоги? Це їхній ритуал. Це їхній якийсь папський ритуал, який робиться раз в 25 років. Він пов'язаний з містами сили, з містикою якоїсь сили, да? З якимось сильним потоком, поривом для того, щоб випустити якісь енергії. Якісь енергії. Туз мечів. Щось нове, щось таке, що давно не робилося. Да? Це було, є і буде. Було, є і буде тройка жезлов. А королева кубків. Королева кубків говорить про розмови, інформацію, лікування, добро, любов, двойка жезлов, вирішення питань, якісь плани. Паж мечів. За цим наблюдають, за цим спостерігають, але сказати, що це щось таке, смерть, сонце, Верховна жриця, да? Ну я не можу цього сказати.